Хейоу, дорогі друзі мого каналу, сьогодні ми будемо грати смертельну рулетку. Гра останнім часом сильно хайпанула. Я дуже часто її бачив на Ютубі і думаю, спробую, що це таке за гра. Я трохи пограв і на комп'ютерній версії, і на телефоні, бо зараз ми граємо з телефона. Ось, як ви бачите, там можна було вибрати hard mode. Музика класна. Він жовтіший, ніж на ПК-версії. Це не офіційний порт, це фанатська версія. Офіційний, це не точно, але воно. Офіційний порт має вийти. Зараз згадаю. 10 лютого. Чи що? Я десь це чув, що він має вийти тільки 10 лютого. Так. Перший рівень. В нього 2 хп, а в нас. Один справжній, два несправжніх. Угу, ти любиш заряджати патрони. Ну, стріляємо в нього. Ех, ну, нехай. Це буде справжній. Ні. О, то це все, ми йому одне ХП вже знесли. Так. О, він дуже змінився. Три справжніх, два несправжніх. Угу. Угу. Ну, давай. Так. Давайте спробуємо в себе, але це буде справжній. Чому, коли я стріляю в себе, то патрон справжній? Ми б могли б вже виграти раунд. Ну ні. Він зараз у мене буде. Це було трохи тупо, но нехай. Все, ми виграли перший раунд. Трохи затупили, но хоча б так. Добавимо невеличкого інтересу. Угу, тепер ми можемо витягувати предмети з ящика. Угу. Наручники і ніж. У нього лупа і наручники. Один справжній, другий несправжній.
Стоп, я ж не брав, я хотів наручники взяти. Нехай. В нього. Надіюсь, він зараз. Але нехай прив'язує. Ні? Ой. Так. Це вже починає пахнути жареним. Коли стріляю в себе, патрон стандартний, а коли в нього, то патрон не той, який треба. О! А, то він вже тут грав. Понятно. Все, лупа. Считайте, ми йому вже два знесли. Угу, два справжніх, два несправжніх. 50 на 50. Дивимося, який там. Але гра зроблена класно. Все. Тепер даємо йому наручники і обрізаємо. Щоб ми могли ще й другий раз вистрілити. А тепер думаємо, там патрон справжній чи ні? Думаємо. В нього залишилося 2 хп. Ми можемо надрізати, но він буде справжній або не справжній. Він же в мене стріляв. Стоп, стоп, стоп. Він стріляв в мене. Зніс одне хп. Я стрільнув у нього. Значить, там наступні патрони будуть несправжні. Стріляємо в себе. Стоп, навіть патрон мав бути не справжній. Він зараз восстановить собі ХП. А скільки у мене? У мене два, він зараз надріже. Ми програємо. Ні, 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 ні. Хух, ти не надрізав. Зато він зараз надріже. А далі будуть несправжні патрони. Хух. А то він просто використав їх. Нехай. Ніж. Лупа. Ага, ніж і лупа. Три справжніх, два несправжніх. Ну, гра правда цікава. Так, думаємо. Дивимося в лупу. Патрон не справжній. Стріляємо в себе. І воно я, знаєш, там патрон не справжній, але все одно боюся. Це вже 50 на 50.
Так. Якби він не восстановив то ХП, то ми б могли б зараз вже його виграти. Другий раунд. Так. Ну що ти? Там буде зараз хороший патрон. Ні. Ой. А ну, нічого, що він сам по своїй тупості закінчує раунд і я виграю. Так. Ну, зараз може початися щось дуже важке. Угу, фінальний. Ага. Все, тепер у нас в деякий момент обріжуть. Подивимося, що у нас. Ніж. Наручники. Ніж. Наручники. Двоє наручників і два ножа. Це або текстурки полетіли, або я не знаю що. Так, чекайте. Там був один справжній, два несправжніх. В нього пачка сигарет, два ножа і одні наручники. Давайте все-таки, оскільки вони у нас є, ми можемо їх використати. Бо пізніше у нас може не вистачити місця, тому зараз ми його використаємо. І в нього. Так. Все добре. А тепер задача: патрон справжній чи не справжній буде. Давайте в себе. Подивимося, що буде. Хух. А, там будуть далі не справжні, все, в себе. Так. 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 Так, все. Угу. Чотири справжніх, чотири несправжніх. Так порозставляли ці патрони. Угу. Стоп, ну я не нажимав. Це ще одна проблема. Точніше, баг. Патрон справжній. Сковуємо його. На всякий випадок. Відрізаємо. І в нього стріляємо.
Ну. Що ти скажеш? А в нього все забите. Всі предмети забиті. Я готовий, в мене повне здоров'я. Сам собі обрізав, кажеш, ти готовий? Готовий, звісно, що мені боятися. Це може зараз бути дуже тупо, але я спробую. А ми б могли б зараз його виграти. А зараз злетять кайдани, все. Він може собі ХП встановити, але йому це нічого не дасть. Так. Ну, звісно, він нас прив'язав. Пропускає патрон. Це буде хороший патрон. А це буде теж справжній патрон. Ні. Там справжній. А хоча що нам переживати, у нас все одно повне ХП. Ще й не справжній патрон. Оце він затупив. А чекайте, раунд пропускається. Ні. Ой-йо. Я так і скільки разів у нього вистрілював, так і не закінчував раунд. Сюди б можна було б додати якийсь скрімер, але не додали. Все? Закінчили? Ну. Ого. Скільки грошей. Ну, хочу сказати, що гра дуже класна. Так, що в нас по очків? Так, 69 780 доларів. Гра бомбезна. Як, напишіть в коментарях, я потім зможу додати ссылку на установку цієї гри на Android версію. Пізніше, якщо вирішу проблему з комп'ютером, то може зніму хардкор версію на комп'ютері. Ну, хардкор версію точно зніму. Вийде вона трохи пізніше, ніж ця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно, я буду надалі знімати такого роду відео. І можете, як підпишетесь, то будете чекати наступну серію. Ну, ви були на каналі SAILER. Пока!